Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок Тайм, і сьогодні, тринадцяте жовтня, поговоримо про наступний опалювальний сезон, який мав стартувати п'ятнадцятого жовтня, тобто післязавтра, але війна внесла свої корективи. Чи будуть українці з теплом? Будемо розбиратись далі. Величезна вдячність вам, трьохсоттисячній когорті підписників на каналі пана Валерія. Але насправді вас більше, бо кожен другий дивиться відео без підписки. І це потрібно виправляти. Тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, цікавить ваш особистий досвід та плани, як пережити майбутню зиму. Дякую за вашу увагу. Отже, почнемо із центральної влади. Уряд своєю постановою дванадцять шістдесят сім від восьмого жовтня встановив, що опалювальний сезон стартує не з п'ятнадцятого жовтня, як зазвичай, а з першого листопада і триватиме до тридцять першого березня наступного року. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко пояснила, що це необхідно для економії газу. На жаль, Росія знищила, ну, десь половину нашого видобутку. Ну, це не означає, що повністю знищила, але ремонтувати треба довго. Тож треба розтягнути запаси. Ну, логіка, як на мене, є. Але чи не замерзнуть, наприклад, ті ж самі літні люди? Ну, цей місяць, у жовтні. Бо я вже особисто чув скарги від сусідів, від знайомих. Тобто тут є питання. Ну, тим не менш, Свириденко зазначила, що уряд схвалив єдиний план проходження зими для всіх міністерств. План включає захист енергооб'єктів, резервування обладнання та стабільні тарифи до весни двадцять шостого року. Ну, що стосується захисту енергообладнання, ми вже бачимо, як центральна та місцева влада активно один з іншим б'ються, просто як, знаєте, битва е, справжніх гладіаторів. Ну, тим не менш, це не пришвидшує жодним чином е, якоїсь нормальної відповіді. А що ж робити там, де є недостатній захист? От до нормальної конструктивної е, співпраці, до діалогу я б все-таки закликав. Я не хочу вішати ні на кого ярлики, але точно зараз не час сваритись. Так ось місцевій владі дозволили вмикати тепло лише за температури нижче за вісім градусів три доби поспіль. Ну, в принципі, знаєте, хоча це і підмітили в інформаційних повідомленнях, ну, тим не менш, всі, хто люди в темі, знають, що це класична нормативка. вісім градусів протягом трьох діб. Ну, тим не менш, це підсвітили, значить, хочуть показати, що поки тепло, вмикати не варто.
Але якщо холод вдарить раніше, ну, в принципі, треба готувати ковдри, бо в залежності від населеного пункту, від громади, десь тижні треба, щоб запустити загалом систему. Ось, наприклад, в місті Києві два тижні, реально два тижні на запуск системи. І це за умови стабільного постачання необхідних енергоносіїв. Ну, як ви вже зрозуміли, ціни на газ і тепло обіцяють не чіпати. Мораторій на підвищення тарифів продовжує діяти, також пролонговано Пе Ес О, спецобов'язки, які покладаються на безпосередньо наших енергопостачальників. Субсидії на опалення також продовжать для вісімдесяти відсотків отримувачів автоматично. Але якщо ви купили нову машину чи не сплачуєте Є С В, то про пільги, про субсидії можете забути. Ще одна постанова дванадцять п'ятдесят дає час до двадцять четвертого жовтня, не так багато цього часу лишилося, ну тим не менш, подати заявки на тверде паливо. Дрова в селах, ми ж прекрасно розуміємо, скоро стануть, ну, фактично як криптовалюта, бо досвід попередніх років саме так і вказує. Заступник міністра енергетики Артем Некрасов запевнив, що Україна збільшує імпорт газу, щоб покрити втрати від атак. За його словами, це ключ до стабільності. Ну, але ж є певний нюанс, імпорт коштує дорого, ну і для закупівлі газу зараз екстрено беруться кредити. Нафтогаз накопичив десь там дванадцять і чотири мільярди кубів газу, це на перше жовтня. дев'яносто п'ять відсотків від плану, який встановлювався, там тринадцять і два мільярди кубометрів газу. Ну, але ж атаки ускладнюють роботу, то питання, чи вистачить цього, якщо Росія продовжить бомбити? Імпорт уже планують наростити на тридцять відсотків після ударів. І вже там говорять, що треба не тринадцять і два мільярди, ну а десь там принаймні чотирнадцять з половиною. І то це мінімалочка. Тепер подивимося, що ж відбувається в регіонах. Мери та очільники обласних військових адміністрацій на передовій боротьби за тепло. У Києві Віталій Кличко похвалився, що дев'яносто відсотків соціальних закладів уже можуть отримати тепло за заявками. Житлові будинки чекають похолодання. Готовність столиці, в принципі, теж більше дев'яноста відсотків. Я зустрічав показник дев'яносто два відсотки, зараз, можливо, вже більше. У Львові Андрій Садовий розповів, що тепло вже подають у медзакладах, але школи та садочки ще не квапляться подавати заявки, бо газу бракує. Дали лише вісім мільйонів кубів на жовтень, а треба вісімнадцять для міста. Тож Садовий закликає економити.
Мовляв, треба потерпіти холод, бо може бути гірше. Харківська область – зона особливого ризику. Олег Синєгубов попередив, що в шістдесяти прифронтових пунктах опалення не буде. Обстріли, замінування, зруйновані мережі. Там готують генератори та пункти незламності. Решта регіону планує старт із першого листопада. Решта регіонів синхронно чекають погоди. Але якщо замість погоди прилетять ракети і дрони, ну що ж тоді? Щось у цьому році недостатньо говорять про пункти незламності загалом. Оце моє особисте враження. Недостатньо проінформованості, де вони знаходяться, і ця тема так само по мінімалці висвітлюється в засобах масової інформації. А це ж критично важливо. Експерти оцінюють ситуацію без рожевих окулярів. Народний депутат, екс-міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко, якого чомусь київська влада вирішила назвати експертом у лапках, так він попереджає, що у січні-лютому може бути дефіцит газу. Температура у квартирах, за його прогнозами, може опуститися до дванадцяти-чотирнадцяти градусів по Цельсію. Це не Антарктида, але й не тропіки. Кучеренко порадив готуватися до імпорту чотирьох-п'яти мільярдів кубометрів газу. Ну і коштувати, ясно, це буде дорого. Найбільше споживання газу припадає на кінець січня та лютий через мінусові температури. Тож Кучеренко не виключає обмежень тиску газу в найхолодніші дні, щоб уникнути розбалансування системи. Ну і тепер про ворога, який хоче, щоб ми мерзли. У жовтні Росія посилила удари по інфраструктурі. Найбільші удари по газовидобутку на Харківщині та Полтавщині. Знищили так половину до шістдесяти відсотків видобутку. Це мінус чотири шість мільярдів кубів газу. Ціллю були цивільні газові об'єкти. Про це, в принципі, прямо говорить Нафтогаз. Мета агресора проста і цинічна – дестабілізувати опалювальний сезон, позбавити українців тепла та електрики перед суворою зимою. Б'ють по газовидобутку та електромережах, щоб посіяти паніку та ослабити економіку. Дійсно, зараз є великі-великі проблеми. Ті ж самі аграрії дуже серйозно скаржаться, є проблеми з портами. Ну і що думають у Росії? А вони мають думки. От замерзнуть українці, і опір зламається. Ну, на жаль, на жаль, і Нафтогаз теж підтверджує, що атаки спрямовані саме на зрив підготовки до зими.
А Міненерго додало, що Росія змінила тактику на регіональні удари, щоб постійно тримати нас у напрузі. Зрозуміло, що уряд шукає додаткові ресурси на газ, але кожен такий момент – це нові дірки в бюджеті і нові ризики, що батареї залишаться холодними. Так, запаси є, але чи вистачить цих запасів до весни? Минулий опалювальний сезон, нагадаю, довелося згортати завчасно. Імпорт зросте, тарифи, ну, поки що стабільні. Ну, але ставки занадто високі. Тож закликаю готуватися, а не кидати все на долю. Пронесе, не пронесе, думайте про себе. Загалом ми ж знаємо, тепло – це не лише газ чи дрова, які там в потрібний момент треба розпалити, але й наша стійкість. Більше того, ми бачимо, що це вже не просто гра в одні ворота. Звіти наших сил оборони промовисті. Атакується російська нафтопереробка, атакуються їхні енергооб'єкти у відповідь на атаки проти українців. Тому тут уже питання, коли ж самі росіяни почнуть вимагати від Путіна завершення цієї війни. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, як ваша родина готується до холодів. Підписуйтесь на канал Клочок Тайм, на мій особистий канал, посилання в описі до відео, ставте вподобайки, бережіть себе, зиму обов'язково пройдемо. До зустрічі!